/16 за позовом публічного акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію «Банк фінанси та кредит» і товариство з обмеженою відповідальністю «Индастриал Констракшн» треті особи, товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім РНР Commodities», публічне акціонерне товариство «Ужгородський турбогаз», Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, товариство з обмеженою відповідальністю «Крас Капітал», Дорошенко Олег Борисович, товариство з обмеженою відповідальністю «Комсомольська когенераційна компанія», публічне акціонерне товариство «Херсонський завод карданних валів», товариство з обмеженою відповідальністю «Промінет» про звернення стягнення на предмет застави шляхом визнання права власності. Справа розглядається Господарським судом міста Києва в складі судді Турчин. До судового засідання з'явились представники. Прошу представтесь, будь ласка.
Представник позивача Скульська Валентина Володимирівна, 26 травня 1985 року народження, представляє інтереси на підставі довіреності, виданої уповноваженою особою Фонду гарантування вкладів Волиндюком Владиславом Сергійовичем. Юридична адреса банку: місто Київ, вулиця Артема, 60.
Представник третьої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Цуканова Світлана Георгіївна, провідний юрисконсульт Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, юридична адреса: місто Київ, вулиця Січових Стрільців, 17. Діє на підставі довіреності.
Представник відповідача?
Представник відповідача Готовський Віталій Сергійович діє на підставі довіреності.
Третя особа Дорошенко Олег Борисович. Ваша честь. Слухач.
Вільний слухач, так? І ви вільний слухач.
Вільний слухач.
Так, представники в нас нові, нових представників фонд. Ви були в нас на попередньому судовому засіданні?
Я була ще на перших судових засіданнях, а на минулому був інший представник.
Суд роз'яснює права, обов'язки, користуються сторони рівними процесуальними правами, згідно відповідно до статті 22 присядь. Мають право знайомитися з матеріалами справи, брати з них витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечувати проти клопотання доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення. Сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до прав і охороні законним інтересів другої сторони, вживати заходів до всебічного, повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи. Відповідно до статті 2 суддя не може брати участь у розгляді справи, підлягає відводу самовідводу, якщо він є родичем осіб, які беруть участь у судовому процесі, якщо було порушено порядок призначення судді для розгляду справи, встановленого частиною 3 статті 2.1 цього кодексу, або якщо буде встановлено інші обставини, що викликають сумнів у його неупередженості, суддя, який брав участь у розгляді справи, не може брати участь у розгляді справи у разі скасування рішення, ухвали, постанови, прийнятої за його участю. При наявності зазначених підстав суддя повинен заявити самовідвід з цих же підстав, відвід судді можуть заявити сторони та прокурор, який бере участь у судовому процесі. Відвід повинен бути мотивований, заявлятися в письмовій формі. Судом розпочато розгляд справи по суті. Чи є обставини, які для відводу суду?
Відсутні.
Відсутні.
Відсутній, ваша честь.
Відсутні.
Сторонам зрозумілі права і обов'язки відповідно до статті 22 ГПК України.
Зрозуміло.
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 Так.
Судом було розпочато розгляд справи по суті. Продовжуємо розгляд справи. Прошу, позивач, ви підтримуєте позовні вимоги?
Так, ваша честь, підтримую позовні вимоги в повному обсязі.
Так, від вас подана заява про збільшення позовних вимог з урахуванням пропущеної суми, яка не зазначена в розшифруванні загальної суми, так?
Позовних вимог. Так, ваша честь. Минулого разу було нам надано термін на усунення даного недоліку, і ми його усунули.
Ви з приводу цього не заперечуєте?
Ну, це права банку, тому не заперечую, але не треба знайомитися з заявою обов'язково.
Прошу.
Що копію.
Ми підтримуємо дану заяву.
Суд приймає заяву до розгляду і розглядається справа з урахуванням заяви від 17.11.2016 року, де фактично було зазначено склад суми заборгованості, який заявлений в якості заборгованості, складається з суми, які було спочатку самого заявлено, так?
Так, ваша честь, розрахунок був наданий через канцелярію суду 10 жовтня 2016 року, і з урахуванням нього банк просить задовольнити позовну заяву. Так.
Так, далі. У вас декілька заяв подано. Ви декілька заяв про уточнення саме цих
Розрахунки.
так, розрахунків.
Ваша честь, минулого засідання представник відповідача зазначив, що йому незрозуміла форма розрахунку і просив привести у відповідність до того, щоб їм було зручно користуватися вказаним розрахунком. Ми його зробили, я так само його надала, ну, тому ми його надали через канцелярію суду, однак в зв'язку з тим, що прийшлося рвати формули, оскільки ця система рахує, і відбулися арифметичні похибки, і сума стала трошечки відмінною, тому що там округлення відбулося. Тому той розрахунок не можна вважати <laughs> за нормальним. Прошу не брати вказані розрахунки до уваги, а розглядати позовну заяву з урахуванням саме розрахунку, який подано 10 жовтня 2016 року.
Все зрозуміло.
Так.
Так. Прошу, позивач, крім того, що було досліджено в попередньому судовому засіданні, що ви бажаєте ще додати, крім цього?
Крім цього, бажаю додати, що Існує непоодинока практика судових розглядів по вказаним справам, де визначається можливість задоволення позовних вимог аналогічного характеру в зв'язку з наявністю заборгованості позичальників та з подальшим закриттям кредитної заборгованості за рахунок майна, а саме акцій, переданих в забезпечення. Хочу звернути увагу, що відповідно до умов іпотечного договору, саме пункт 9 іпотечного договору передбачено право задоволення вимог товариства, вимог банку за зобов'язаннями товариства Rent Commodities, в даному випадку шляхом саме звернення стягнення на предмет застави.
Є відповідача питання до позивача?
Немає.
Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте клопотання про залишення позову без розгляду, про відкладення розгляду справи, про відмову про задоволення клопотання про відкладення, я сказав, про залишення позову без розгляду.
А ми?
Ну,
А яке про яке відкладення? Якщо то на сьогодні, то не підтримує, тому що я вже з'явився за засідання.
воно не розглянуто.
Про безрозгляду підтримую, про експертизу підтримую.
Так. Дані клопотання ви озвучували на попередньому судовому засіданні, так?
Так, про експертизу озвучували і про інше.
Ви проти клопотання заперечуєте?
Заперечувала. Так, в повному обсязі заперечую.
Є клопотання у нас ще про відкладення від ПАТ Херсонський завод карданних валів. Клопотання про відкладення. Що ви скажете з приводу?
Ваша честь, вважаю, клопотання не підлягає задоволенню, оскільки спір у нас все-таки відповідачем по вказаному договору є Industrial Construction, тому я не вбачаю необхідності відкладати розгляд через неявку третьої сторони.
Третя особа з приводу даних клопотань та щодо відкладення.
Ваша честь, щодо відкладення, ми вважаємо, просимо врахувати, що все ж таки банк в ліквідації і строки ліквідації обмежені, і тому, відповідно, ми вважаємо, що це просто затягування справи. Ми заперечуємо, знову ж таки підтримуємо заперечення щодо проведення експертизи на клопотання і підтримуємо позицію банку.
Третя особа, ваша позиція.
Ваша честь, я підтримую позицію банку. Я проти того, щоб проводити експертизу, оскільки це буде затягувати час, а затягування часу сказується на те, що людей все менше і менше. Вони просто помирають.
Так, добре. А ви як вважаєте, позов треба задовольняти третьої особи чи відмовляти в задоволенні позову?
Ми підтримуємо позовні вимоги в повному обсязі і знову ж таки зазначаємо про те, що є заборгованість, є застава, і відповідно є кредитори, які чекають погашення своїх вимог, і саме за рахунок цієї заборгованості формується уповноваженою особою ліквідаційна маса. Тому ми підтримуємо повністю.
Так, я згоден з тим, що саме за ці кошти формується ліквідна маса. І якщо ми зберемо всі кошти, які були роздано банком до ліквідаційної процедури, то нам хватить і на четверту чергу, і на сьому чергу. Ну тут ви бачили, яка сума. Здорова дуже.
Відповідач, щодо позовних вимог.
Я підтримую.
Ну, я вже на минулих засіданнях казав, що ми заперечуємо проти позовних вимог. Детальніше, в принципі, як на минулих засіданнях говорив, це стосовно, по-перше, меморіальних ордерів, первинних документів, які, відповідно, належним чином оформлені, відповідно до інструкції НБУ, вони є недійсними, оскільки не містять підписів вказаних осіб. Оскільки, я так розумію, це були документи подані в оригіналі, він не містить вказаних осіб підписів. Тому вони є недійсними, і, відповідно, ці суми, які там вказані, вони не можуть братися до уваги ні судом, ані враховуватись у розрахунках заборгованості банку, тому що, відповідно, вони є недійсними. Окрім того, ще минулий раз я заявляв про сплив позовної давності, зокрема, в мене є заява про сплив позовної давності стосовно коротко, якщо, зокрема, в договорі встановлено у нас як виконання основного зобов'язання, так і виконання окремих зобов'язань чи частинами щодо сплати відсотків за користування кредитними коштами. Наприклад, відповідно цієї умови цього договору було неодноразово змінювання, зокрема цей пункт номер 3.4, який встановлює, зокрема, а яким чином нараховуються ці відсотки, за який період, як вони платяться. І, наприклад, якщо брати до уваги матеріали справи, наприклад, угоду до договору про відновлену кредитну лінію номер 1344 10 від 19.10.2010 року, наприклад, додаткова угода від 15 грудня 2010 року. Там визначено, що відсотки у розмірі 318 гривень, нараховані по 30.11.2020 року, сплачуються у строк до 17 грудня року включно. Тобто встановлений срок 17 грудня, відсотки нараховані за період за 11 місяць 2010 року, розмір відсотків встановлений і так далі. Наприклад, додаткова угода від 14 січня 2011 року, визначено, що відсотки, які нараховані по 31.12, сплачуються у строк до 31 січня 2011 року. Те саме строк встановлений. І те саме по майже половина цих відповідних угод, вони встановлюють, ну, всі угоди, зокрема, вони містять ці положення, стосовно які визначають суму цих відсотків, визначають строк, за який вони нараховані, визначають строк, за який вони мають бути сплачені. Ці платежі, відповідно, повинні сплачуватися щомісячно. Відповідно, є позиція Верховного суду стосовно даного питання, що відповідно до кожного цього окремого платежу самостійного необхідно застосовувати окремо кожну позовну давність. Зважаючи на це, Ми просимо прийняти і застосувати позовну давність до даних вимог. Окрім того, якщо брати до уваги, що сплив позовної давності, то відповідно і розрахунки, які проводив банк щодо сплати відсотків за нарахування кредитними коштами, вони виходять за ці межі, і тобто і пеня виходять за ці межі. Тому там сума буде зовсім відповідно інша. Тому ми відповідно і звернулися до суду з клопотанням про призначення судової економічної експертизи фінансових кредитних операцій, яка відповідно і поставила питання, які документи будуть свідчити про розмір заборгованості, за який період вона буде здійснюватись і таке інше, щоб встановити дійсний розмір заборгованості, оскільки позивачем вже неодноразово були подані розрахунки, вони неодноразово мінялися. Це по-друге. По-третє, ще хотів звернути увагу, що в матеріалах справи поданий банком виписки, вони виписки по лицевому счету з 19.11.10 року по 19.07.2016 року. Подані позивачем за розрахунки заборгованості, вони виходять за цей термін, тому що минулий раз рахунок був по 27.09, тобто 2 місяці взагалі ніякими довідками не підтверджується. Тобто виписка це є матеріал справи, виписку нову не подавали. Відповідно, ми виступаємо, наша позиція полягає в тому, що ми проти задоволення позову повністю.
Конечно.
Почекайте, третя особа, почекайте. Прошу позивач.
Ваша честь, хочу звернути увагу, що документами, які підтверджують виникнення заборгованості і всі послідуючі дії, які відбувались по особовому рахунку, кредитному, да, зобов'язальному позичальника, відображені знову ж таки у виписках та меморіальних ордерах. Меморіальний ордер, відповідно до інструкції про безготівкові розрахунки, це документ, який складається за ініціативою банку щодо списання коштів з рахунку і внутрішньобанківських операцій відповідно до закону України про платіжні системи. Він може бути сформований, переданий, збережений і перетворений в візуальну форму. Відповідно до наказу про затвердження переліку типових розрахунків, первинна документація в оригіналах, в архівах, ну, підлягає, по-перше, обов'язковій передачі до архівів. Архіви зберігаються максимум сроком 3 роки. Прошу звернути увагу, що в нас кредитний договір 2010 року виданий, а сьогодні на дворі кінець 2016 року. Тому всі дії, які відбувалися, рух коштів по договору кредитному відображені, були перенесені в електронну форму і зберігаються в електронній системі банку. Відповідно, банком було надано як доказ меморіальні ордери, ці роздруковані, як кожну дію, яка засвідчує певне зняття і кожен рух коштів по вказаному договору. На цих платіжних меморіальних ордерах міститься печатка банку і підпис відповідної особи, яка перевірила дійсність вказаної операції. Форма являється Затверджена відповідно до постанов і інструкції, знову таки, Національного банку щодо цих типових первинної документації. Там обов'язково має бути зазначено дату, суму, рахунок вказаний, на який направляються кошти і платника. Вказані меморіальні ордери є абсолютно такими, що відповідають вимогам чинного законодавства і являються підтвердженням видачі і здійснення руху коштів по кредитному договору. Виписка являється так само підтверджувальним первинним документом, яка була надана на час подачі позову до суду. Також хочу звернути увагу, що ні представник боржника, ні представник заставодержателя не звертались особисто до банку з будь-якими проханнями, вимогами, зверненнями щодо надання їм виписок по рахунку. Також представником відповідача не надано контррозрахунку з указанням невідповідності якихось платежів. Крім того, хочу звернути увагу, що в правовідносини, в майнові правовідносини, не кредитні, заставодавець вступив уже в липні 2015, 27 лютого, пробачте, 2015 року. На момент підписання договору застави сума зобов'язання за кредитним договором вже була визначена, да, і прописана в договорі. А це, <coughs> щас, секундочку,
Ну, фактично вони підписанням цього договору зафіксували наявність.
підтвердили наявну заборгованість всю, що була до 2015 року. Тому розказую зараз про невідповідність якихось нарахувань за станом на 2010 рік є якось не конструктивно. Крім того, хочу звернути увагу, що відповідно до умов кредитного договору та всіх додаткових зобов'язань за вказаними договорами, щомісячні сплата відсотків здійснювалася поквартально. І відповідно до останніх додаткових угод, да, якщо брати період вже з лютого 2015 року, так, до кінця строку виконання зобов'язання, а в нашому випадку це 23 листопада 2015 року, в розрахунку видно, що так само видно кінцеву дату виконання зобов'язання, це 23 листопада. Тобто за цими
Останньою додатковою угодою було визначено,
так, 20, там не, вона не остання, я перепрошую.
ну, мається на увазі останньою щодо врегулювання терміну погашення.
Так, саме так. І відстрочено платежі саме на кінцеву дату Розрахунку зобов'язань і за основним боргом, так само і за відсотками, тобто 23 листопада. Якщо в такому випадку ви вивчали додаткові угоди і умови виконання боржником, а не заставодавцем виконань за кредитним договором, то певно срок позовної давності, так як це передбачено нашим законодавством, застосовується в трирічний термін, він має бути відрахований саме від дати 23 листопада 2015 року. Щодо пені, пеня нараховується у відповідності до 232 статті Господарського кодексу, і вона визначає термін сроком 6 місяців. Відповідно до розрахунку, який наданий банком станом на 27 вересня 2000 рік.
Строк позовної давності рік.
Строк позовної давності рік, але пеня має нараховуватись 6 місяців від дня виникнення зобов'язання. В нашому випадку, оскільки договір закінчився, строк дії договору, пробачте, закінчився 23 листопада 2016 року, тому оскільки наступний день 24, да, у нас всі процесуальні дії починаються з наступного дня, з 24 листопада 2015 року по, якщо я не помиляюсь, 24 травня 2016 року, строком саме за 6 місяців банком пред'явлено суму позовних вимог по пені, тобто відповідно до вимог діючого законодавства і умов кредитних договорів. За таких обставин вважаю посилання представника відповідача такими, що не підлягають задоволенню.
Оригінали є якісь для огляду у вас?
Так, ваша честь, у мене всі оригінали з собою. З вашого дозволу.
Давайте. Третя особа, я слухаю вас, ви хотіли щось сказати.
Да, я хотел сказать, юридически банк только что очень грамотно обосновал, почему надо отказать фирме, которая взяла наши кредиты, наши средства. Однако я хочу теперь высказать позицию кредиторов. На сегодняшний день управляет банком фонд гарантирования. Однако на тот момент, когда заключались эти договора, на тот момент владельцем фирмы, которая брала кредитные средства, и банком было одно и то же лицо. И руководство этих учреждений получало зарплату у этого лица. А следовательно, все вот эти недочеты, о которых говорила другая сторона, могли быть созданы искусственно. Для того, чтобы в будущем иметь возможность зацепиться в судах и апеллировать вот таким образом, который мы только что наблюдали. Я считаю, считают все кредиторы, что это аморально, собственно говоря, таким образом воровать деньги у людей.
Молодец.
Спасибо, Ваша честь.
Молодец. Сказал правду. В лицо.
Можна, ваша честь?
Правду в
Да, слухаю.
<clears throat> Так, стосовно позиції позивача, то позивач, зокрема, зазначив щодо банківських виписок. Ну, виписки подані, кінцева дата 19.07.16 року. На момент подачі позову, так, це була дата, відповідно, був розрахунок. Але у нас розрахунок мінявся, зокрема, останній розрахунок, він з іншою датою. Тобто, відповідно, де 2-3 місяці, які не підтверджуються жодними виписками по рахунку, як там кошти йшли чи не йшли. Тобто, це по-перше. По-друге, стосовно меморіальних ордерів. Стосовно строку зберігання в 3 роки. Ну, зокрема, в матеріалах справи містяться меморіальні ордери, починаючи з 10-го року, закінчуючи 15-м роком. Наприклад, меморіальні ордери номер, ну, не знаю, наприклад, номер 46884 від 27 серпня 2014 року. Тобто термін зберігання цього меморіального ордеру і багатьох інших, він ще не збіг, відповідно, він ще має зберігатися до тої позиції, яку озвучив позивач. Це по-перше. По-друге, стосовно того, що в електронній формі. Відповідно до інструкції, відповідно до положення про організацію бухгалтерського обліку та звітності в банках України, затверджено управлінням НБУ від 30 грудня 1998 року номер 556, пункт 2.1.1, зокрема, містить: реквізити меморіальних первинних облікових документів повинні містити посади та підписи осіб, відповідальних за здійснення операції та правильність її оформлення. Підтвердження підпису на документі в електронному вигляді здійснюється за допомогою електронного коду працівника або електронного підпису. Відповідно, на меморіальних ордерах, які містяться в матеріалах справи, немає ані підпису власноруч, ані немає якогось ідентифікатора в електронному форматі. В будь-якому випадку має бути якийсь ідентифікатор, тому що щоб було встановити, щоб можливо було встановити, хто здійснював цю операцію, хто дану операцію контролював. Відповідно,
А ви ознайомилися з матеріалами справи, представник відповідача? Ви бачили там додаткові угоди, там, де торговий дім Renet Commodities визнає заборгованість, є договір застави, там, де фактично вашим уповноваженим, уповноваженою особою зафіксовано.
ознайомлюся з матеріалом. Так.
У вас є докази хоч часткового, можливо, погашення тих коштів, які вже зафіксовані в договорах
Ну, по-перше, я вже неодноразово говорив, що ми не є стороною даного кредитного договору, тому у нас...
і в додаткових угодах? Ні, ну ви ж є стороною договору застави.
Ну так договір застави — це одне, але по договору застави нам ніякі первинні документи не надаються, ніяких виписок банківських ми не отримували, оскільки ми не здійснювали, не отримували дані кошти, ми не платили ніякі кошти, тому що ми є стороною по договору застави.
Ну так, а як це одне? А ви зверталися до. А ви ж фактично поручалися своїми акціями за боржника, так? Ви робили якийсь запит до боржника?
Так.
Можливо, він би вам повідомив, що я погасив цей кредит в повному обсязі. Надав би докази, можливо, погашення. Ви ж знаєте, що у нас на підставі Господарського процесуального кодексу кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається в якості обґрунтування своїх вимог, в даному випадку це позивач, і заперечень стосується для вас відповідач.
Ну, Так я розумію, так я на це і посилаюся, вказую, зокрема, і на належність допустимість доказів, які досліджуються в даному процесі.
Так а що ви робили для того, щоб встановити, які докази ви можете підтвердити наявність відсутності заборгованості?
Ну, ми не можемо надати контррозрахунки, не можемо надати первинні документи, оскільки вони їх немає. Відповідно, позивач зазначає, звертається до суду, він звертається з відповідною вимогою про стягнення заборгованості. Він відповідним чином має належними.
Ні, предмет позову я хочу вам уточнити.
Ну, я
Представник, трохи я маю на увазі, ви маєте відрізняти, ви ж юрист. Одна справа стягувати заборгованість, а інша говорити про те, що наявна заборгованість, і в зв'язку з цим звертати стягнення на ваші акції.
розумію. Вибачте. Угу, вибачте, помилився.
Ну, тут дуже велика різниця, розумієте?
Я розумію, я умовився.
Навіть якби заборгованість була значно меншою, вони мали б право фактично просити звернути стягнення, розумієте?
Звичайно.
На ваші акції. Ну, тому що факт наявності будь-якої заборгованості дає їм право звернути стягнення. Ну, за договором, в крайньому разі. Так?
Угу.
Суд відмовляє в задоволенні клопотання про призначення експертизи, відмовляє в задоволенні клопотання про залишення позову без розгляду, відмовляє в задоволенні клопотання про відкладення розгляду клопотання відповідача і відмовляє в задоволенні клопотання про відкладення розгляду справи Херсонського заводу карданних валів. І залишається після ознайомлення з матеріалами справи, після заслуховування представників позивача, відповідача, третіх осіб, залишається в нарадчій кімнаті для оголошення відповіді до рішення справи.